Вітаю вас на каналі. Їхали по дорозі, попри ліс, дивимося, стільки машин стоїть.
Де машина?
Вирішили забігти до лісу. Пройтися, може щось, хотів сказати, зловим, знайдемо. Якісь гливи, опеньки. Подивимося.
Голова?
Йшли, хтось копнув, перекинув, не знаю, гливу. Перекинув, ще дружина таку знайшла.
І там ще одна.
І ще одна отут. Гливи. Тож дуже класні гриби. Хтось каже гливи, хтось рядівка, димчаста. Ми кажемо гливи. Дуже класні мариновані.
То вони любі класи.
Так. І тут.
А вот там ще гливка, диви. Під листком.
А, то якась фігня. То.
Диви, і там було під листочком зеленим там.
Де? А, точно.
Гливка?
Ще гливка, так як ти кажеш. Ну.
Або ще одна.
Десь ще одна.
Отам. Так?
Угу.
Блін.
Ну, от, є шанс назбирати гливи. Перші пішли. Замітив ось такий грибок, не знаю, то глива, то не глива, але біля нього, дивіться, який пеньок старенький, але на підливку може бути. Що ти кажеш? І тут ще. Ну, той же старий. Що там в тебе? То не опеньки. Це дружина знайшла такого гарного опенька.
І гливка.
І гливка така вже досить відкрита. Певно, хробочлива.
Слухай, вони світленькі знизу.
Глива той десь які дири має великі. Не той. І ще тут були два опенючка. Якщо тут ще білий корінчик, то ще беремо такі відкриті, а якщо вже темний, то не беремо. Я думаю, на мачку назбираємо. Так не планували їхати, а стали біля дороги.
Мачка це має бути густа, щоб махати.
3 листопада. Погода класна. 7 градусів тепла. Дерева вже майже голі. Багато листя нападало. Класно. Так, йдемо так, і гоба тут заховалася. Така красива, велика глива. Дружина вже другого знайшла такого моховичка. Вже такі старенькі, сухенькі, але чистенькі. І тут ще один такий був.
Не знаю, думаю, на мачку назбираємо точно. Рибарі пішли, понесли по кульку, якесь відерко. Казали, що нам ще залишили. Казали, опеньки літні і гливи. Ну, не знаю, ми поки що нам попадаються маховички. Вже четвертий моховик. Нічого, йдемо далі, звідки вони йшли. Будемо ще щось шукати. Йшов і просто оглянувся назад. І тут дивіться, щось затаїлося. Що ти кажеш?
Кого ти там знайшов?
Дивись, якийсь. Я не знаю. Я так йшов і обернувся, що ти, чи ти далеко. І дивлюся.
А, це такий на маховика похоже?
Маховик. Який гарний маховичок.
Ну, що замаскований.
Так, і так злився з листками.
Я мене його не знайти.
Але ми його знайшли. Має бути добрий.
Добрий.
Добрий, так, хрубошливих нема. То в лісі сухо, навіть ти береш в руки гриб і чути, що він суховатий. Такий він тут виріс. Попри дорогу люди йдуть, навіть не дивляться попри дорогу. І ми завжди йдемо і біля дороги збираємо. Де є ще один? Ну. Бачиш, є ще один, та. Теж такий гарний. Такий моховичок. Теж чистенький. Клас. Пройшли небагато лісу, і то, так можна сказати, біля дороги.
Зайшли в якийсь такий зарослий ліс, капець. <laughs> Треба, напевно, звідси виходити, бо тяжко. То, але ось там я знайшов. Щось знайшов. Зараз підемо подивимося. Тут схоже на великого моховика. Подивимося, що то. Що тут за такий гриб, що тут таке? Ах, то якийсь. Я не знаю, що тут за такий гриб, я такий не збираю. Хто знає, можете написати в коментарях. Ну, він, по-перше, і старий. Але здалека. Здалека був цікавий, гарний. Треба звідси виходити, тут заросло сильно. Дрімучий такий ліс. Попався ще один такий моховичок.
А сюди зимою ходили.
Чистенький. Чистенький, то якийсь в руці вологіший, ніж ті всі, що були.
Так, тут теж був дуже червоний.
А ти що знайшла, ну показуй.
Нічого.
Пару моховичків, то. Той старий якийсь такий.
Воно розріж.
Ех, поганий, хробочливий.
Ага.
Той теж, напевно. Якісь дуже старі твої ті. Та, не здали з хробаками.
Безпойомний такий.
І той теж не файний. Нема, грибів мало. Ось який тут молоденький.
Клас.
Ну, то класний, молоденький.
Лише подивитися.
Гарний такий. Свіжесенький, та, той класний. Ще ось тут. Ай, то вже корінчик недобрий. А шапка добра. Бачите, я навіть ножиком не можу розрізати.
Що ти кажеш? Та, шапка добра. Нічого, будемо ще ходити, щось може не збираємо. Що таке дерево тут обросше мохом лежить вже давно, і на ньому виріс такий красивий моховичок. Вже потріскав. Такий красивий. Зараз будемо його. А, він недобрий. Чути, шапка прогинається. З вигляду був гарний. Моховика знайшов, такий гарний на вигляд, але він старий, хрубочливий. Один хіба тут. А тут вже в нас красивий ось тут. Молоденький. Бачите, молодий, такий темненький. Канішка груба. Капець, який класний, такий грубенький. Класний. Дуже мало грибів. Дуже. Йшов, побачив такі ялинки, чи що то є. Якісь ялинки. І не дарма сюди заліз, трошки заросло. А тут у нас сховалися гливи. Дивіться, які великі. Опа. Три штучки. І ще одна. Ай, зламалася. Чотири штучки. В самому листі. На їх дуже й незамітно. Такі вроді аж поприсихали ті не до них. То вроді хробачлива. Та не здала стара. А ці зараз передивлюся. О, капець, як присохло до них. Розріжу, подивлюся. Та чистенька.
Це трошки хробачливо трошки. І ця чиста, але дуже сильно до них поприсихало. Листя, гілочки. Нічого, вдома почистимо. Не знаю, де ті люди опеньки назбирали щось. Опеньок взагалі не бачу, от знайшов перші такі, то вони вже старі, недобрі. Люди несли цілий кульок. Теж вони то назбирали. Будемо ще ходити шукати. Це дружина знайшла. Дивіться яка.
Там такі ті рови були.
Та і то чути в руці, що вона така волога, знаєш, не така.
І біля нього як спускатися.
Бо я знайшов такі старі.
Та, що вона така класна.
Я знайшов старі сухі.
Цей дивись, який класний.
Дивись, яка чистесенька.
Ти їх навіть не розрізай. По них чути, що вона.
Ну та що це? Так, такі грубенькі, класні.
По ній і так чути, що вона файна. Ножка чиста, навіть не той.
Та. Та ножка чиста, але може шапка може бути той.
Як вам, а тут два тво. І такого, який в мене тут ще ніхто не бачив.
Ну показуй.
Диви, батон.
<laughs> Капець.
<laughs> Класний.
Дивіться, яка.
Який грубий малий.
Ще такої не бачу.
Правда, яка класна?
<laughs> Ну.
Прикольно. Така груба-груба.
То знизу я б навіть не сказав, що то глива, зверху та видно то.
Та. Сильно навіть і не відрізай багато.
То воно щось.
Ой, хоч би не було хробошливо.
Та вроді ні.
Ну, потім її розріжу. Мені шкода її розрізати.
Ах, пахне класно. Ну, <laughs> прикольно, що такої не бачу.
А ну дай понюхаю.
Не бачу, що такої цікаво.
Клас. Там, як я за тобою йшла, знайшла тих два грубі.
Угу.
Той великий тут рові ще десь.
Все, попались ще такі, вони більші, ніж дві. Такі гливи ще в травичці.
Чистенька. Та теж чистенька. Та всі вони чисті. Чотири штучки, а було видно хіба дві з листя. Чотири, я думав дві, було хіба дві видно.
Я одну фіолетову ще бачила, але не брала.
Угу. Ну, напевно, будемо йти назад потрошки, бо вже щось вечоріє. А грибів щось не дуже.
Ну, бач, ми так, може, не попали. Там трохи було і не збирали ці люди.
Та тут люди від ранку ходять. Чистенько. О, на мачку назбирали точно. І то добре. Все, виходимо з лісу, бо вже похолодало і вже починає темніти. Та й грибів нема, сходили, збирали. Отакі назбирали. Пару тих опеньок знайшли таких більших буде на підбиття сметанкою і моховичків ще трошки. Таки погуляли. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.